Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати тукана. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. Ну що ж, беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу вертикально і почнемо посередині у верхній частині малювати око. Малюємо невеличке коло. В цьому колі намалюємо менше коло. Це буде зіничка ока, і в ній намалюємо маленький відблиск, маленьке коло, а зіничку розмальовуємо чорним. І у тукана великий яскравий дзьоб. Його ми зараз і намалюємо, відступаємо трошки від ока і проводимо таку горизонтальну лінію. Робимо її невеликою. Лінія ця починається трошки вище ока, і від неї ведемо лінію в сторону і трошки вниз. Знизу лінію цю закруглюємо і домальовуємо нижню частину дзьоба. З'єднуємо кінчик. Відокремимо тепер верхню частину від нижньої частини дзьоба. Для цього знаходимо тут серединку і трошки нижче проводимо розділяючу лінію. Ось ця лінія такої ж форми і ця, вони однакові. Далі намалюємо голову. Від верхньої частини дзьоба малюємо голову такою дугою. Ведемо тепер цю лінію нижче, вона не повністю вертикальна, трошечки під нахилом. Це ми вже плавно переходимо на тулуб. З іншого боку його так само домальовуємо, ось тут. Теж лінія вниз, тулуб у нього трошечки донизу розширюється. В кінці зробили маленькі закруглення. Тукан у нас буде сидіти на гілці, намалюємо йому лапки. Це звичайний маленький один овал, поруч другий. Відступаємо трохи місця і малюємо ще такі два овали. Він міцно тримається своїми лапками за гілку, яку ми зараз і намалюємо. Почну малювати звідси, лінія. Тут ми не бачимо гілку, далі продовжується і тут закінчується. Гілочка у мене не пряма, а трошечки вигнута. Домалюю тепер їй товщину, лінія поруч. І тут в кінці гілка товстіша.
Повернемось тепер до тукана. Забарвлення у нього переважно чорне, але від ока до грудей є біла ділянка. Її ось так ми зараз і намалюємо. У верхній частині малюємо таку лінію. Вона йде по формі голови. Ведемо її вниз, але не до кінця. Тепер ведемо лінію під дзьобом і тут об'єднуємо. Має вийти щось схоже на такий овал. По боках у тукана знаходяться крила. Ми їх промальовувати не будемо, тому що ця ділянка буде чорною, їх все одно не буде видно. А на кінчику верхньої частини дзьоба малюємо таку дужку і верхній кінчик розмальовуємо чорним. Перейдемо тепер до хвоста. З лівої сторони біля лапки ведемо лінію вниз, не дуже довгим робіть хвост. Тепер тут друга лінія. І об'єднуємо ці дві лінії або прямою, або такими маленькими хвильками. Давайте ще на цій великій гілці, на якій сидить тукан, намалюємо маленьку гілочку. Лінія. Поруч ще одна. Доверху вона звужується. Звідси малюємо ще лінію. І тут намалюємо листочок. Одна дужка і з іншого боку друга. Тут ми гілочку подовжуємо і так само малюємо листочок з однієї сторони і з другої. І я ще намалюю листочок з нижньої сторони гілки. Лінія і сам листочок. Якщо все готово, будемо розмальовувати. І я розмалюю спочатку усі ділянки, які мають бути чорним. Це тулуб та хвіст. Живуть, до речі, тукани в тропічних та субтропічних регіонах Південної та Центральної Америки. Пальчики на лапках зробимо сірим кольором. І перейдемо до дзьоба, який у тукана дуже яскравий, жовто-помаранчевий. Верхню частину дзьоба розмальовуємо жовтим кольором. Дзьоб у тукана здається важким, бо виглядає дуже масивно, але складається він з порожніх порожнин, тому майже нічого не важить. Нам знадобиться декілька відтінків помаранчевого, якщо у вас їх нема, використовуйте лише один. Проводимо ось таку лінію і цю частину розмальовуємо помаранчевим.
У верхній частині дзьоба має залишитись жовта смужка. Тепер розмальовуємо цим кольором нижню частину дзьоба. І якщо немає інших відтінків помаранчевого, залишайте так. А я ж візьму ще один помаранчевий. І ним проведу лінію ось тут, таким чином, щоб зверху залишилась жовта смужка, далі світло-помаранчева, тут темніша, тепер знизу. Під чорною лінією, яка розділяє дзьоб на дві частини, також має залишитись помаранчева світла смужка. А знизу темнішим кольором розмалювали, візьму ще насиченіший і додам його у найнижчу частину дзьоба, ось тут. Дзьоб вийшов дуже яскравим. Тепер повернусь до найсвітлішого помаранчевого і ним зроблю пляму навколо ока. Ось цей колір я взяла і тепер ним малюю звідси до дзьоба таку дужку і розмальовую цю ділянку помаранчевим кольором. Розмальовую тепер райдужку ока блакитним. На грудях для відтінку у нижній частині додаю смужку бежевого кольору, це робити не обов'язково. І розмальовуємо гілочку з листочками. І ось так просто наш тукан готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.